27 липня 2025 року близько 16:30 російські війська атакували безпілотником рейсовий автобус із цивільними на території Юнаківської громади Сумського району. Унаслідок трагедії загинули три жінки віком 66, 74 та 78 років, мешканки цієї прикордонної громади. Ще 19 пасажирів отримали поранення різного ступеня тяжкості. Одна з постраждалих перебуває у вкрай важкому стані. Наразі її оперують. За даними слідства, в автобусі перебувало 39 пасажирів. Транспортний засіб, який неодноразово потрапляв під ворожі обстріли, здійснював рейс у прикордонній зоні. Загиблі періодично поверталися до своїх домівок і господарств попри евакуацію до Сум. Сумська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину, що спричинив загибель людей. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога. На Сумщині поліцейський спецпідрозділ «Білий Янгол» врятував сім'ю з прикордонного села на Шосткинщині, що постійно зазнає ворожих обстрілів. Подружжя Людмила та Вадим, який має серйозні проблеми із зором, разом із двома синами, 16-річним Кирилом і 11-річним Михайлом, тривалий час жили в небезпеці. Їхній будинок став непридатним для життя. Стіни потріскалися, штукатурка осипається, а вікна забиті дошками через відсутність скла. Діти боялися виходити на вулицю через постійну загрозу російських снарядів, а сім'я змушена була ховатися в темряві власного дому. Незважаючи на надію, що війна скоро закінчиться, умови життя стали нестерпними, а безпека дітей – вирішальним фактором. Родина звернулася по допомогу до поліції. Білі янголи оперативно відреагували, організувавши евакуацію попри ризик нових обстрілів. Сім'ю доставили до реабілітаційного центру, де вони отримали тимчасовий притулок. Зараз родина шукає новий дім, а хлопці незабаром поїдуть на оздоровлення до санаторію завдяки підтримці небайдужих. Поліцейські білі янголи продовжують свою місію, повертаючи надію на безпечне життя і спокійне дитинство тим, хто опинився на лінії вогню.
28 липня офіційно встановлено днем вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Цей день запровадила Верховна Рада на підтримку громадських ініціатив, як нагадування про трагічні події, що сталися під час повномасштабної агресії Росії проти України. Особливе значення має ніч з 28 на 29 липня 2022 року, день, коли російські війська здійснили обстріл Волноваської виправної колонії біля Оленівки, де утримували оборонців Азовсталі. Це один з найжахливіших терактів, скоєних Росією щодо полонених. Щонайменше 53 українських захисники загинули, ще понад 130 отримали поранення різного ступеню тяжкості.
Злочин проти українських оборонців став грубим порушенням норм міжнародного гуманітарного права, яке чітко регламентує гуманне поводження з військовополоненими та зобов'язує державу, яка їх утримує, забезпечувати їхню безпеку та життя. Вічна пам'ять усім українським військовослужбовцям, учасникам добровольчих формувань та цивільним особам, які загинули в полоні.
Ми знаходимося на місці чергового прильоту. Тут, де ще вчора стояли ошатні будинки, сьогодні згарище і шматки ворожого залізяччя. Власники будівель не можуть оговтатися від шоку, отриманого сьогодні вночі, 26 липня.
Сьогодні, починаючи з 0 годин, Шосткинська територіальна громада зазнала масованого комбінованого удару з боку Російської Федерації із застосуванням БПЛА, кабів, ракет. За попередніми даними пошкоджено 43 будівлі, більше 700 вікон, балконні рами, під'їзні вікна, покрівлі, ворота, також транспортна техніка. Травмовано 6 осіб, 2 особи з опіками госпіталізовані, 3 травмовані склом і на амбулаторному лікуванні одна людина ще знаходиться. Створена робоча група для підрахування збитків, складання актів для подальшого внесення в систему «Дія» для отримання компенсації з державного бюджету України за пошкоджене майно.
Було проведено роботи щодо закриття вікон. Близько 300 вікон було закрито, відновлено 3 дахи. Ну і паралельно з цим відбувалося гасіння пожежі по вулиці Різдвяна. Масштабна пожежа близько 1000 квадратних метрів. Також для її гасіння було залучено досить велику кількість особового складу та ресурсів. Пожежу було ліквідовано. Ну, на даний час плануються роботи в подальшому продовжувати аварійно-відновлювальні роботи по приватним житловим будинкам та по установам, які зазнали пошкоджень, ушкоджень внаслідок обстрілу.
Люди задіяні для правопорядку. Мобільна група приймає повідомлення по случаю.
Виїжджаємо, документуємо. Все, що залежить від нас, все виконується.
Було пошкоджено, знеструмлено 147 споживачів. Вчора відновили електропостачання всім, окрім тих будинків, які пошкоджені внаслідок пожежі. 6 будинків і один будинок, там фронтон пошкоджений, це Садовий бульвар 33, після того відновлення, ну, фізично ніколи зацепитися від відгалуження. Так всі споживачі заживлені. Окрім тих 6 будинків, які пошкоджені пожежею.
Був залучений Зеленбуд, у нас майже в повному складі працювали, залучали додатково, дякую, техніку і підрядні організації, просто благодійна допомога була, погрузчик нам давали, прибирали, розчищали дороги, то що попадали дерева, пиляли аварійні зразу, ті, що могли впасти, посічені. Працювала вишка, допомагали МНС забивати вікна. Ну, і будемо працювати далі, тому що, можливо, я думаю, що буде багато того, що ми <clears throat> не бачимо. Покрівля, скоріш за все, в епіцентрі, в багатьох будинках. Але то, що ми не бачимо, я думаю, після дощів будуть ще проблеми, будемо ремонтувати ще ці питання вирішувати.
Вчора було в управлінні прийнято 72 особи, проведено поквартирний і подвірний обхід. Поквартирний обхід було зроблено 10 багатоповерхівок і 14 подвірний обхід приватного сектору. Виявлено 3 особи одинокі, по двом вирішено питання вчора, по одній будемо продовжувати сьогодні.
Спільно з житловим відділом проаналізувати всі ці 6 сімей, де погоріло абсолютно все. Тобто, скільки там людей жило, скільки приписаних, де вони є, що їм допомагати, як їх права власності оформлені, не оформлені, щоб зрозуміти, що якщо всі документи справні, якщо все є, то через Дію з часом ми, ну не ми, а держава видасть сертифікат на нашу допомогу при рішенні наших всіх комісійних цих справ. Але якщо там у когось не оформлено, то давайте сюди інформацію, будемо сідати і думати, що ж робити далі. Людина ж на вулиці жити не буде.
Вчора обстежено багатоквартирні будинки Садовий бульвар 23 і 26. На Садовому бульварі 26 відремонтовано газопровід і газопостачання відновлено. По Садовому бульвару 23 розподіл газу не припинявся, витоки, які там були, усунено, також по приватному сектору. Всі будинки придатні до житла, газопостачання відновлено. Залишились без газопостачання два будинки, але вони умовно придатні для житла. Це Садовий бульвар 31 і Різдвяна 32. Будемо виконувати роботи по ремонту газопроводу і по відновленню вже по будівельній готовності самих будинків.
Але давайте домовимося, що по цим будинкам, які згоріли, ми ж будемо працювати з сім'ями, а можливо хтось хоче відновлювати, будувати там.
Щоб не вийшло, що ви відрізали газ, а потім людині, щоб почати будувати, що буде ходити навкруги вашої системи, ну тут не ви, а тут взагалі.
Ні, тут є.
Щоб ви не виключили їх із своїх переліків, добре?
Ми зараз призупиняємо нарахування, щоб не йшло. Як тільки людина буде в спромозі відновити будівлю, то без ніяких проволочок буде виконано відновлення.
Так. Буде виключено. Добре.
Вчора робота по видачі будівельних матеріалів для населення була построєна, побудована таким чином. Місцевий матеріальний резерв видавався управлінням з питань надзвичайних ситуацій підрозділом ДСНС, і вони відпрацьовували адреси. Це будівельні матеріали і ОСБ, пліти, плівка, саморізи, гвоздки, планки, таке інше. Були запрошені, залучені гуманітарні місії, це Червоний Хрест, Проліска. Червоний Хрест додатково запропонували допомогу ще Сум, виїхала оперативна машина і буквально на місці вже конкретно для населення видавались матеріали.
Я дякую всім, що долучилися до роботи. Проведений цілий комплекс серйозних робіт. Було задіяно більше 30 одиниць техніки, більше 150 людей працювало. Але всі роботи виконати такої можливості завчора не було. Частина об'єктів залишається необслідуваними, ми не знаємо ще їхню долю, тобто вони підлягають відновленню чи не підлягають відновленню. І розібратися з кожною сім'єю, яка постраждала, яка втратила житло, будемо вирішувати, яким чином будемо допомагати цим людям і яким чином будемо відновлювати або надавати інше житло з допомогою ресурсів держави. Якщо позаминулого разу згоріло 2 будинки, то цього разу як мінімум 6. І це не кінцеве, тому що комісійно буде визначати, що цей будинок підлягає відновленню, чи він не підлягає відновленню. І що робити далі, як допомагати людям в цих складних умовах, в яких вони стали.